Отже, нарешті готовий наш великий прес.
Для виготовлення гарячої зони термопресу ми використали плити з алюмінію, оскільки алюміній має високу теплопровідність на відміну з іншими металами. Ми віддали фрезерування плит і сверління ось цих отворів під нагрівальні блоки на аутсорс. Спочатку було відкалібровано поверхню, то що була вища точність при стисканні двох плит між собою. Нагрівальні блоки представляють собою брус розміром сорок на вісімдесят на двадцять п'ять міліметрів. В ці-, в цих блоках було просверлений отвір дванадцять міліметрів під нагрівальний елемент і отвори дев'ять міліметрів для кріплення через болтове з'єднання до пластин. Нагрівальні елементи були змащені термопастою для збільшення коефіцієнту теплопередачі.
Цей проект базується, в принципі, повністю на металообробці. Основна частина – це фрезерування алюмінієвої листи та лазерна різка. Як ми бачимо, у нас майже всі деталі виготовлені з листової сталі, товщина її шість міліметрів. Основною складнощю було перше – це чітко підібрати розміри та посадкові розміри особливо, тому що ця конструкція буде в подальшому зварюватись. Зварювання – це термічне напруження, і тому через це було обрано тип з'єднання шип-паз. Марка сталі була обрана нуль дев'ять Г С два. З порізкою займалась компанія «Альтеп» на Чернігівщині. Конструкція загалом передбачає і розведення кабельних ліній, і монтування нагріва-, зручне монтування нагрівальних блоків на алюмінієвий блок, і на алюмінієву пластину, вибачте. І головна її перевага в тому, що вона дає максимум жорсткості. І чим більше у нас буде жорсткість самої рами, тим більш якісний лист ми отримаємо. Тобто лист повинен бути більш-менш однаково товщини по всьому своєму розміру. Завдяки цій рамі і підібраному матеріалу, підібраному типу зварювання і підібраному типу різання, ми отримаємо доволі високу якість пластикового листа і при цьому доволі низьку трудоємність, ну, як виготовлення цієї деталі.
Нам потрібно приблизно десять кілограм пластику, і в нашому випадку ми намагаємося підбирати патерни кольорові, поєднуючи вторинну гранулу, яку купуємо у українських переробників, з пластиком еш де пе е, який ми збираємо від спільноти по суботам щомісячно, а також від школярів, дитячих садочків і, в принципі, всіх наших партнерів. Фактично, ми реалізували ще один доступний у відкритих ресурсах проєкт від Precious Plastic, який ми адаптували, по-перше, до українського ринку запчастин.
Українського ринку алюмінієвих листів і зібрали власними ресурсами, залучаючи багатьох-багатьох різноманітних підрядників. Дуже цікавий і дуже корисний досвід, адже фактично ми мали раніше багато практики у запіканні листів меншого розміру, тренувалися з, як з різними видами пластику, так і з різними видами патерну, запікали листи від двох міліметрів до двох сантиметрів. А тепер ми маємо вже більш промисловий зразок, на якому зможемо, по-перше, збільшити кількість переробленого пластику за одиницю часу, а по-друге, отримати більшого розміру заготовки, які підходять як для промислового дизайну, для інтер'єрного дизайну і для багатьох-багатьох інших експериментів.